Шукаєте?
Я шукаю чоловіка.
Коли він зник?
У двадцять четвертому році, п'ятнадцятого травня.
Коли востаннє з ним був?
десятого травня розмовляли.
Що кажуть хлопці, з якими він був?
Нічого не кажуть хлопці. Всі мовчать. Так само, як і командування. Я сама шукаю, дуже багато чого вже знаю. І навіть у нас вже з того обміну е, з двадцять п'ятого чи двадцять четвертого числа чотири хлопці е, впізнали, сказали, де бачили, що бачили. Але координаційний ще не підтвердив нас. Сказали, що ні, не всі бачили фотографії, ми не можемо вам нічого поки підтвердити. Але всі дані я надала.
Це м- майже рік було м, невідомість.
Так, рік.
Ну, так е, це неправда.
Ні, е, є ще в мене одне відео е, з Донецької колонії, не знаю, з якої, правда.
Вчора повернувся за.
А, Це було за в серпні місяці. Е, Там м, були стояли військовополонені хлопці, але вони стояли задом. Так, я впізнала свого чоловіка, він теж там був. Ну, але ж ззаду теж не підтверджують. Ну, хоча я знаю з серпня місяця, що він живий, це слава Богу.